400 грамів курячого філе варимо, далі чекаємо, поки воно остигне, і перекладаємо в блендер. Додаємо сюди 5 яєць, половину чайної ложки солі, четвертину чайної ложки чорного меленого перцю, половину чайної ложки орігано або прованських трав. Доводимо все до однорідності. Чайну ложку соди і чайну ложку оцту столового 9% згашуємо, переливаємо до курячого філе, перемішуємо і в кінці додаємо столову ложку рослинної олії, наприклад, соняшникової або оливкової. Переливаємо в форму для запікання на пергамент. Зверху можна посипати кунжутом або, як я, мигдалем. Кладемо в гарячу духовку на 40 хвилин, печемо при 180 градусів. Коли повністю остигне, розрізаємо. Смачний м'ясний хліб. На вигляд нагадує звичайний хліб, але це м'ясо. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, а також дивіться інші мої рецепти.